У кожному торговельному контейнері, що встановлені на ринках області, має бути вогнегасник. Таку вимогу поставив начальник Головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в області Володимир Грушовінчук під час навчань особового складу пожежників на центральному ринку Луцька.
Планове навчання МНСників цього разу відбулося на старому ринку обласного центру. Пожежники мали дістатися до одного з кафе, що нібито загорілося. Для цього треба було підключитися до пожежного гідранту і протягнути рукав з водою до місця пожежі. Головна мета навчання – перевірити, чи може автомобіль рятівників безперешкодно проїхати торговельними рядами ринку і оперативно ліквідувати надзвичайну ситуацію.
Ситуація йде на покращення з розумінням після цієї пожежі, яка виникла в Луцьку. Підприємці теж відносяться з розумінням, тому що є загроза їхньому майну.
Навчання відбулися швидше, ніж за півгодини. Володимир Грушовінчук залишився задоволеним діями особового складу. Цікаво було дивитися на імітацію бойової тривоги і продавцям ринку.
До таких речей ніхто спеціально не готується, але ми маємо бути готові, що вони в будь-який час можуть виникнути. І підприємці себе вели в тій ситуації, я рахую, так, як треба було би вестись. І ми трошки підготовили і по базі, що стосується проїзду. І ми будемо зараз старатися тримати в такі проїзди в таких розмірах, які вони були до навчання.
Це не останнє навчання, яке відбулося на території центрального ринку. Планується ще. Окрім цього, такі бойові тривоги буде відпрацьовано на всіх ринках області.